Юлія Петрівна, пританцьовуючи обов'язково.
It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media
А шостий загін обов'язково підтримує свого вихователя бурхливими оплесками. П'ятий загін вивчили? Готові? Отож, ім'я по батькові вашої виховательки три-чотири. Дійсно, Юлія Вікторівна, під ваші бурхливі оплески ми вас запрошуємо до нас на зелену естраду. Не забуваємо пританцьовувати. А якби була весела пісня, то вони б так би станцювали.
До четвертого загону.
Ого-го! Готові? Отож, три-чотири. О, добрий вечір. Треба гарно так. Три, чотири. І до нас виходить вихователь четвертого загону Наталія Михайлівна. Під ваші бурхливі оплески. А п'ятий, шостий також аплодує, тому що тут стоять їхні вихователі. Ну що ж, від найменших перейшли до найстарших. Третій загін, я думаю, має вже чітко і гарно промовити ім'я свого вихователя. Правильно? Готові? Три, чотири. Правильно, і нехай уся Правдівка та Жилинці слухають, що вихователь на третьому загоні Тетяна Григорівна. Підтримуйте, будь ласка, її бурхливими оплесками. Молодці. І другий загін. Я бачила, ви сьогодні дуже гарно обіймали свого вихователя. Любите її? За один день вже встигли полюбити? Дуже добре. Отож, другий загін. Ми чекаємо від вас бурхливого сплеску емоцій, але не для болі в горлі. І три, чотири. І ми зустрічаємо вожа вихователя другого загону Альбіну Альбінівну. Так, ну що ж, перший загін. Ви у нас найстарші, так? Я теж думаю, що ні. Найстарші? Да? Говорити вмієте? Кричати вмієте? Кричати не треба, але якщо ви любите свого вихователя, якщо ви дуже задоволені тим, що він нарешті став вихователем першого загону, про це мріяв табір вже декілька років, правда? То голосно, приголосно. Ім'я і по батькові вашого вихователя три-чотири.
Ну і ми запрошуємо вихователя першого загону Сергія Івановича до нас на зелену естраду.
Ха. Ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха. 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 Ха.
Вихователі. А ви на місцях обов'язково підтримуєте їх. На стілець сяде... Чого ви сіли? На стілець сяде той, хто міцно обніме якусь дитину. Ще одне місце. Так, і вибуває нас підмінний вихователь першого, другого та третього загону. Давайте поаплодуємо їй. А ви знаєте, чому вона не встигла? Мабуть, тому що ви її міцно не обняли. Ану, обніміть її перший та другий загони, будь ласка. Вона себе відчуває покинутою. Обніміть її міцно-міцно. Молодці, дякую вам. Сідайте. Сідайте на свої місця. І увага, діти, зараз завдання для вихователів. Ви з місць не підриваєтесь, до вихователів не біжите, вони самі мають до вас підбігти. Зрозуміли? Зрозуміли. Один стільчик забрали? Забрали чи не забрали? Забрали. Танцю... На стілець сяде той, хто поцілує оператора.
Підмінні вибувають нас, ви бачите, що з цими підмінними, вони ледачі. А знаєте, знаєте, чому вона вибиває? Бо вона не встигла поцілувати. Іди поцілуй, іди. Іди гарно поцілуй, весь табір не бачив, ідіть, поцілуйте нашого оператора в щічку. Молодці. Стільчик забрали і продовжуємо танцювати далі. На стілець сяде той, хто принесе дитячу кепку. Ай, молодці, бачите, а якби, а якби ви всі ходили в кепках, щоб вам не світило сонце, то наші вихователі би швидше справилися із цим завданням. Отож, давайте проведемо оплесками нашого вихователя, який вибив з цього конкурсу. Забираємо один стілець. Забираємо один стілець. Ви бачите, їх стає все менше та менше, але вони у нас такі активні. І так, продовжуємо наші танці. На стілець сяде той, хто присяде десять разів. На стілець сяде той, хто розується. Наталія Михайлівна, ну ви могли встигнути, але ви... Наталія Михайлівна в одному залишилась, вона не зняла ще. Давайте поаплодуємо Наталії Михайлівні. Дійсно, вона дуже-дуже сильно змагалась, але, на жаль, покидає наш конкурс. І стільчиків всього лише два і три учасника. Готові? Готові? Танцюємо?
На стілець сяде той, хто вщипне нашого лікаря. Ваші оплески Альбіні Альбінівні. Насправді просто Альбіна Альбінівна дуже добра, вона не може щипати людей. Вона молодець у нас, їй оплески, один стільчик і два учасники. Ну що ж, хто переможе у нас у сьогоднішньому конкурсі? Підтримали оплесками наших вихователів. Один стілець, двоє їх. Поїхали! На стілець сяде той, хто першим добіжить до жовтої лавки. По-джентльменськи зараз зробив Сергій Іванович.